Вітаю вас в ефірі служби телевізійних новин. Справа з відставкою генерального прокурора України нарешті зрушила з мертвої точки. 3 квітня президент України Петро Порошенко підписав відставку Віктора Шокіна. Виконуючим обов'язки генерального прокурора України став перший заступник генпрокурора Юрій Севрук, згідно зі статтею 9 закону про прокуратуру, яка передбачає, що у разі відсутності генерального прокурора його обов'язки виконує перший заступник генпрокурора без будь-яких призначень. Нагадаємо, 16 лютого президент України Петро Порошенко закликав прем'єр-міністра Арсенія Яценюка і генерального прокурора Віктора Шокіна піти у відставку. В той же день до адміністрації президента надійшла заява пана Шокіна про відставку. Верховна Рада 29 березня дозволила звільнити Віктора Шокіна з посади генерального прокурора. 3 квітня президент України Петро Порошенко підписав указ про відставку генерального прокурора Віктора Шокіна, заявивши, що обговорить з парламентськими фракціями кандидатуру нового керівника Генеральної прокуратури України. А тим часом в Одесі 3 квітня на Приморському бульварі біля пам'ятника Дюку відбулося віче, на якому кілька сотень одеситів протестували проти останнього розпорядження Шокіна перед його звільненням, яке стосувалося призначення прокурором Одеської області Миколи Стоянова. Мітингувальники вважають пана Стоянова корупціонером і прихильником режиму Януковича і зміщення Сакварелідзе з посади. Учасники пікету, виступаючи на мітингу, говорили про безстрокові акції протесту і третій майдан. Також протести проходили біля прокуратури, де з'явилися нові намети. Активісти палили багаття в бочках. Вони вигукували «Банду геть» і «Стоянов пішов геть». 4 квітня зранку активісти влаштували ще один пікет, заблокували вхід до будівлі прокуратури та пропускали співробітників на робочі місця лише в тому випадку, якщо ті підпишуть звернення про небажання працювати під керівництвом Миколи Стоянова. Губернатор Одещини Михаїл Саакашвілі закликав людей стояти до кінця і не розходитися. Вони думають взяти змором, думають, стерпиться, злюбиться і якось воно буде. Ми повинні продовжувати нашу спільну боротьбу, тому що це наша боротьба. В свою чергу активісти прокурорського майдану закликали патріотів з інших міст приєднуватися до акції. Ще один пікет відбувся 4 квітня і біля Дюка. Там також побував голова Одеської облдержадміністрації. Пан Саакашвілі висловився на підтримку акції, заявив, що зараз головна лінія оборони проходить не тільки в Одесі, а й в Києві, та й по всій Україні. Також, за його словами, у нього запланована зустріч з президентом України, на якій буде обговорюватися питання реформи в Одесі.
А ось Генпрокуратура не знаходить причин для звільнення Миколи Стоянова з посади прокурора Одеської області. Таку заяву в інтерв'ю українським новинам зробив прокурор ГПУ Владислав Куценко. Будь-які підстави для цього відсутні. Він виконує свої обов'язки згідно з рішенням суду, який поновив його на посаді, зазначив він. За словами Куценка, оскаржувати це рішення Генпрокуратура не має наміру. До інших тем. В Одеській області виявлено контрафактний товар на суму понад 3 мільйони гривень. Повідомляють у відділі комунікації Національної поліції в Одеській області. До правоохоронних органів міста Одеси надійшла інформація про те, що в кількох складських приміщеннях, розташованих в селищі міського типу «Авангард» Овідіопольського району, може знаходитися крадене майно. За даним фактом було розпочато кримінальне провадження за статтею 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України. В рамках розслідування та на підставі ухвали Малиновського районного суду міста Одеси працівники управління захисту економіки в Одеській області Департаменту захисту економіки Національної поліції України спільно з представниками слідчого відділу Малиновського відділу поліції та Одеської міської прокуратури номер 2 виїхали за вказаними адресами і провели обшуки в п'яти складських приміщеннях. В результаті в трьох із них було виявлено контрафактне взуття із незаконним використанням знаків для товарів та послуг фірмових найменувань відомих виробників. Правоохоронці вилучили із незаконного обігу 12 тисяч 620 пар взуття з фірмовими знаками відомих виробників на загальну суму 3 мільйони 155 тисяч гривень. Тепер правоохоронці накладають арешт на вилучене майно. Розслідування триває. А в Котовську невідомі відкрили мавзолей з тілом Григорія Котовського. Про це повідомили в мерії міста. Вандали зламали амбарний замок, який замикає двері склепу, але ні труну з останками комкора, ані його портрет не чіпали. Чиновники припускають, що на заваді міг стати шар води на підлозі мавзолею. Відзначимо, що зараз місцева влада і громадськість вирішують, як бути далі з мавзолеєм Котовського, який знаходиться в аварійному стані, через що з 90-х років минулого століття там перестали проводити екскурсії. Існують дві пропозиції: або відреставрувати мавзолей, або демонтувати, а тіло поховати. Продовжуємо випуск. Голова Одеської обласної ради Анатолій Урбанський під час робочого візиту на північ Одещини відвідав Любашівський та Балтський райони. Деталі в наступному сюжеті.
Перша зупинка – Любашівський район і знайомство із центральною районною лікарнею, її відділеннями, операційною лабораторією.
Мы должны выбрать нормальные больницы, которые кои это является, и, во-первых, сохранить Самое дорогое, что у нас есть, это персонал.
Після зустрічі з медиками візит до дитсадка в селі Ясенівка, потім до школи в селі Гвоздавка. Там Анатолія Урбанського зустрічали діти з хлібом і сіллю. За кошти обласної ради в навчальному закладі було утеплено та проведено ремонт фасаду школи. Кошторис робіт більше 1 мільйона гривень.
Спасибо большое за такой теплый прием. Нам очень было приятно. И самое главное, я надеюсь, что и вам приятно теперь учиться в столь обновленной школе, которую усилиями областного совета мы смогли привести в такой красивый вид.
Школа буквально років 3-4 назад була в такому неохайному стані. Ну, у нас було два проекти. Перший проект – це обласна рада, яка утеплила фасад школи і зробила ремонт школи. А друга програма була програма місцевого самоврядування, спрямована на ООН. Тобто ми поміняли вікна і поміняли кришу. І благодаря цим двом програмам наша школа має приємний зовнішній вигляд.
Обласна рада ознайомилася з роботами, які ведуться по ремонту дороги в Любашівському районі та відрізку Балта-Криве озеро. В Любашівському районі мають відремонтувати 25 кілометрів дорожнього полотна.
Мы стоим сейчас на том месте, где были большие ямы в колено, и засыпаем своими силами. Мы сейчас уже около 4000 тонн щебня засыпали под чутким руководством райавтодора, засыпали в эти места. Это говорит о том, что сегодня и проехать можно, и это уже подготовка под будущие асфальтные работы.
В Балті голова Одеської обласної ради Анатолій Урбанський побував на зібранні місцевої громади, де вирішувалося багато нагальних питань для всього району. Відповідно до реформ про децентралізацію в Балтському районі вперше було обрано старост селищ – всього 16 чоловік. Відповідно до реформ про децентралізацію в Балтському районі вперше було обрано старост селищ, їх всього 16.
Було визначено день виборів 27 березня. І ось у неділю вибори відбулися, обрано нових 16 старост. Із нових 16, 14, 12 людей, які працювали до цих пір головами сільських рад. Особисто я 15, 11 квітня вже буде 15 років, як я очолюю нашу сільську громаду. Багато функцій, багато змін, багато повноважень.
Серед першочергових питань також було збереження історичного символу Балти – старовинної пожежної каланчі, яка була збудована майже 100 років тому. З обласної ради мають виділити кошти для реставрації цього важливого символу міста.
Как я повторюсь, мне сказали: «Вы одессит?» Я говорю: «Да». «Для вас Дюк важен?» <laughs> Я говорю: «Ну это символ нашего города». Они говорят: «А для нас важна каланча».
Також була відвідана Балтська швейна фабрика, де працює 300 жінок. Тут виробляють швейну продукцію на експорт за кордон. Фабрика шиє для відомих марок Англії, Франції, Німеччини, Італії та інших країн. Також голова облради відвідав Балтську центральну районну лікарню, яка приємно здивувала його своїми можливостями. І це ще не все.
Мы посмотрели учебный заклад и также увидели медицину.
Я хочу вам сказать, что, по моему глубокому убеждению, самым главным богатством не только Одесской области, а я думаю, что Украины, это являются наши люди. И самым главным успехом руководства данных районов, объединенной громады, это то, одна из главных заслуг, это то, что они смогли сохранить трудовые коллективы в столь трудное для страны время.
В найближчих планах голови Одеської обласної ради здійснити візит в інші адміністративні центри Одеської області – Кодиму, Ширяєве, Ананьїв та Саврань. Олена Логінова, Андрій Волков. Факти.
На них чекають іноземні стажування і семестрові навчання за кордоном та в провідних підприємствах півдня України. Вони прийшли сюди заради побудови свого майбутнього. В Одеському регіональному інституті державного управління при президентові України відбувся День відкритих дверей, де студентам та потенційним абітурієнтам розповіли про неймовірні відкриття, які ще не бачила країна.
2 квітня саме в цей день у приміщенні актової зали Одеського регіонального інституту державного управління при президентові України відбувся День відкритих дверей.
І ми запросили наших майбутніх абітурієнтів, студентів, слухачів разом з їх батьками, родичами і вони самі, для того, щоб вони ознайомилися з нашими спеціальностями, спеціалізаціями, з викладачами, з нашою матеріальною базою, інфраструктурою, як то в цілому сказати. От, і всі готові все показати відверто, чесно.
Цього року в інституті вперше в Україні ввели підготовку за новими спеціальностями та спеціалізаціями в галузі управління та менеджменту.
Первое – это стратегические коммуникации, вторая – это бизнес-аналитика и управление бизнес-проектами, и третье – это управление проектами в туризме.
Спеціалізація щодо стратегічних комунікацій в Україні, як і у всій Європі, з'явилася вперше. В інституті студентам в подальшому гарантують стажування за кордоном.
Это будет стажировка в Америке и прохождение одного семестра в Нью-Йорке, обучение для того, чтобы диплом был двойного образца. Это связано с тем, что на сегодняшний день стратегические коммуникации являются ведущими в организации внутренних и внешних представлений компании о реакции на окружающую среду.
Щодо двох інших спеціалізацій, вони також відповідають вимогам часу і зараз особливо актуальні в нашій країні.
Аналитика – это специализация, наиболее востребованная сегодня на рынке Украины для акционерных крупных предприятий и для среднего бизнеса, потому что быстрое изменение окружающей среды вызывает изменения в менеджменте, в информационных технологиях, и необходим бизнес-аналитик, который сможет быстро обработать изменения внешней среды информацию и представить наиболее эффективные модели развития бизнеса. Для юга Украины перспективным направлением является туризм. И сегодня появляется очень много инвестиционных предложений, но, к сожалению, нет специалистов, которые готовы написать качественные проекты для получения иностранных инвестиций.
Поэтому эта специализация востребована для нашего региона, Николаевской, Херсонской и Винницкой области. И мы также готовим направление управления проектами в туризме.
Багато студентів зраділи таким перспективам. Олександра одна з них. Вона навчається на другому курсі і вже вирішила для себе, що на неї чекає у майбутньому.
На самом деле это очень интересная специальность. Там раскрывается очень много возможностей в дальнейшей работе. Я думаю, что это будет для меня интересно, как и для большинства студентов, которые сейчас учатся на бакалавратуре на менеджменте. Мы будем, я надеюсь, будем хорошими управленцами, которые смогут скоординировать, которые помогут в дальнейшем. Я думаю, что мы сможем внести что-то новое в будущее.
А ось ця дівчина – майбутній доктор. Вона прийшла сюди отримати другу освіту, аби стати грамотним керівником.
Я собираюсь совмещать две профессии, потому что я врач по образованию, вот, но сидеть на приеме в поликлинике не очень интересно, я девушка амбициозная, нужно немножко расти, и так, чтобы руководящие должности занимать, я подумала, что нужно поступить сюда и получить еще такое образование, чтобы было легче стать главврачом, может быть, в будущем, почему бы и нет.
Крім того, в день відкритих дверей потенційні абітурієнти зустрілися з директором інституту, деканами факультетів державного управління та менеджменту, викладачами, студентами та випускниками. А пізніше їм провели екскурсію закладом. Також у цей день відбулося пробне зовнішнє тестування, а для випускників, магістрів та спеціалістів пройшов пробний вступний іспит комп'ютерне тестування. Все це допоможе краще підготуватися та зробити крок до побудови свого майбутнього. Євгенія Швіц, Олег Черба, «Факти».
Скільки разів за одне життя життя може розпочинатися знову? Як виявляється, тут правил немає. Головне – рухатися вперед і вірити в себе. Ми починаємо цикл розповідей про долі людей різного віку, які не відступили перед викрутасами долі, а продовжують будувати своє життя. Перша розповідь про Ірину. Вона зараз опановує професію адміністратора.
Ірині 50. 30 років тому вона здобула освіту в Одеській харчовій академії, тоді Технологічний інститут харчової промисловості. Потім 4 робочих місця в різних галузях.
Экспертом торговой палаты более 7 лет, инспектором экологии Госинспекции охраны Черного моря 3 года, больше 10 лет таможенным брокером. И последнее место моей работы – это менеджер-экономист в фирме, которая являлась представительством Швейцарии. И, в общем-то, товар мы получали из России. Это металлопродукция. У нас было 11 складов на территории Украины. У нас в Крыму был склад продукции. Значит, Крым как бы уже не наш. В Луганске прекрасные клиенты, разбомбили Луганск.
Вот. Ну, стали падать объемы, уменьшились цены, и, видимо, руководство приняло такое решение, ну, как бы сократить наш Ильичевский филиал. Я из Ильичевской Одесской области, теперь уже Черноморск.
І на підтримку чоловіка розраховувати не доводиться, бо Ірина вже 7 років як розлучена, має двох дорослих синів. Криза, що затягнулася, завадила працевлаштуватися. Вивчивши ринок праці, вирішила знову сісти за парту, здобути професію адміністратора. Перевчитися запропонували в центрі зайнятості. Зараз разом зі своїми новими друзями, які здебільшого набагато молодші, знову вчить англійську, етику, охорону праці, опановує теоретичні основи спеціальності адміністратор. Найважче дається українська мова. Попередня освіта була на російській. Алла Васильівна, викладач спеціальності адміністратор і керівник групи, вважає, що у Ірини гарні шанси в подальшому працевлаштуватися за новим фахом.
Ирина достаточно такая сильная, мне кажется, что она сильная натура, и она сюда пришла с конкретными целями. В жизни я понимаю, что у нее было много ситуаций, но уже человек состоявшийся как личность, это однозначно. Она с интересом сюда пришла и с большим желанием понять, что это за профессия, и себя попробовать в ней.
Мне было интересно направление отельного бизнеса и специальность администратор. Я вам могу сказать, что здесь моя жизнь совершенно переменилась, и у меня появилась надежда на трудоустройство в перспективе уже с новой профессией, которая востребована на рынке труда.
Головне – хотіти і робити, адже шлях подолає тільки той, хто йде. Наталя Браславська, Андрій Волков. Факти.
Веселі конкурси, флешмоби, смачна їжа, багато посмішок та море клоунів. Саме так одесити та гості міста святкували гуморину цілих 3 дні з 1 по 3 квітня. За гарним настроєм до середмістя Одеси вирушила і наша знімальна група.
1 квітня – свято гуморини. Ми знаходимося у міському саду. Тут є все для розваг одеситів та гостей міста. Зовсім скоро ми побачимо карнавальну ходу клоунів. У міському саду сьогодні була тепла та сонячна погода. Тут зібралося багато веселих та красиво вбраних людей. Вони святкували гуморину в оточенні живих скульптур та відомих літературних персонажів. Тут у кожного був свій особливий образ і почуття гумору.
Это мой карнавальный костюм, ну, в смысле, мой костюм рабочий. Самый лучший. Хочу жениться на молодой, как вы, рыженькой такой.
Тут кожен займався своєю справою. Наприклад, ось ця золота людина продавала дещо цікаве.
Я же на седьмом километре.
А що продаєте?
Себя, как и все одесситы.
Что?
Пустота. Что может еще быть на седьмом километре, кроме пустоты?
Настоящее еврейское счастье продавать пустоту, да.
Особенно если его покупают.
На ротонді встановили сцену, на якій виступали музиканти з піснями одеського фольклору. А для всіх любителів фотографуватися встановлена безліч декорацій. Голодними також ніхто не залишився, адже тут можна було знайти будь-які ласощі на свій смак. Що стосується творчих осіб, і тут для них знайшлося місце. А ось для клоунів сьогодні день, коли вони можуть залишатися в своєму звичному веселому амплуа і при цьому відпочивати з усіма на рівних.
Отдыха. Видите, мы как настоящие одесситы, там вон гости приехали, им хочется повеселиться, показать себя каким-то образом. А мы, одесские клоуны, вот так вот на травке лежим, отдыхаем, наслаждаемся.
Работают, да?
Они не работают, они тоже отдыхают, только это у них такой отдых, у нас такой отдых.
Поки не почалася святкова хода, деякі клоуни намагалися допомогти одеситам.
Вы не знаете, кто-то потерял такую вещь? Не знаете, кто-то, может, ваши знакомые какие-то, друзья, нет? Нет, это, ну, плохо когда, потому что кто-то ходит без необходимой вещи. Это просто самая нужная, важная вещь вообще в жизни.
Для чего?
Это для всего.
Трохи пізніше до святкування гуморини приєдналися учасники міжнародного фестивалю клоунів «Комедіада». Вони приїхали з різних країн, багато з них відчули в Одесі дещо рідне та близьке їхньому серцю.
На Комедиаду не первый раз приехала, второй раз уже, потому что жить не могу без этого города. Очень люблю людей, которые сюда приезжают и участвуют в фестивале, и всех очень сильно люблю. Вот, люблю Одессу.
Клоуни проїхали на електромобілях від міського саду до оперного театру. По дорозі вони скандували «Слава Чарлі Чапліну», «Одеситам ура» та «Миру сміх», дарували перехожим посмішки та фотографувались у визначних куточках міста.
Я приїхав сюди на комедіаду, адже я клоун, хотів взяти в цьому участь. Крім того, в Одесі чудова їжа, і все навколо тут просто прекрасно.
The good food, good food, and everything is beautiful.
А після цього учасники комедіади залишили електрокари.
Лучшие клоуны импровизируют и общаются с публикой своим способом, клоунским.
І незважаючи ні на що, зберігайте в душі частинку позитиву. На електрокарах покаталися, тепер можна і пішки походити. Євгенія Швіц, Анастасія Доманська, «Факти».
З 4 квітня в Одесі офіційно завершився опалювальний сезон. Як повідомив в ході апаратної наради віце-мер Анатолій Орловський, середньодобова температура повітря понад 3 доби перевищує 8 градусів тепла, що дозволяє відключати котельні. «Хочу сказати, що цей опалювальний сезон ми пройшли вдало, без збоїв», сказав він. Мер Геннадій Труханов зазначив, що сезон проходив в складних технічних і юридичних умовах. У теплопостачального підприємства десь мільярд гривень боргів. Щомісяця заарештовувалися рахунки. Вже є пропозиції від інвесторів, які ми обговоримо на окремій нараді, щоб визначитися вже зараз, яким буде наступний опалювальний сезон, сказав він.
І це вся інформація на цю годину. Я нагадаю, що в ефірі для вас працювала команда служби телевізійних новин. Всього вам доброго.